За час парламентських виборів спостерігачі загалом зафіксували вісімсот п'ятдесят порушень. Таку статистику наводять у Комітеті виборців України. Такі ж цифри називають і активісти громадської мережі «Опора». І додають, найбільше спроб махінацій вони помітили вже перед закриттям дільниць. Утім, говорити про фальсифікацію результатів виборів підстав немає, адже вісімдесят відсотків усіх порушень стосувались технічних та процедурних моментів.
Якщо порівнювати порушення, характер порушень впродовж кампанії і під час підрахунку голосів, ми повинні говорити про головне. Цих порушень було в три-чотири рази менше, аніж у дві тисячі дванадцятому році. Друге, вибори дві тисячі чотирнадцятого року відбулися без системного використання адміністративного ресурсу. Ми помітили лише єдиний факт, коли е, голова Херсонської обласної державної адміністрації приймав участь у голосуванні за кандидата, е, в агітації за кандидата в народні депутати.